Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні чергова розпаковка, але якби не просто розпаковка, а якби майже така <laughs> фінальна розпаковка перед тим, як я буду робити стоп на книжкові покупки на 3 місяці. Думаю, про це я зніму окреме відео. Я накупила багато книжок за останні 2 місяці. За листопад і грудень я купила десь 50 <laughs> книжок. Це багато, <laughs> це майже стільки, скільки я купую там за півроку. Хочу трошки поставити стоп на покупки, щоб читати те, що я накупила, тому що в мене зараз непрочитаних книг десь 100 штук, із них там 50 штук – це ті книжки, які я купила нещодавно. А зараз покажу, що я докупила <laughs> перед моїм стопом на покупки, розповім. Тут, в принципі, якби посилки вже відкриті, тому що я перевіряла, чи там все на місці, і навіть деякі книжки я вже почала читати чи прочитала, тому зразу буде такий і огляд книжок, і розпаковка. А отже, книжка, яку я купила <laughs> перед самим Новим роком, 31 грудня, я побачила, що ця книжка з'явилася в клубі сімейного дозвілля. <laughs> Вирішила її купити. Це книжка «Анатомія. Історія кохання» Дани Шварц. Я взагалі хотіла купити цю книжку, її там деякий час її не було якби в продажу, тому що, я так розумію, розкупили тираж, додруковували наступний. Я вже робила деякі покупки в клубі сімейного дозвілля, у мене там ці назбиралися коїни, і книжка взагалі коштує 290 гривень, але, здається, там я 120 гривень із них списала, тому мені книжка вийшла за 180 гривень. І, до речі, ну, це непогана якби така економія, тому що я зазвичай купувала книжки в книгарні є, ну, якби там зазвичай ціни найменше, але ніякого якби кешбеку, бонусів немає. От дивлюся тепер в клубі сімейного дозвілля, деякі книжки коштують так само, але якби збираються бонуси, тому, думаю, іноді буду купувати і там, але от мене трохи бісить, що ці цінники є. Мені сказали, що вони, якщо їм феном посушити, то вони знімаються. Ну, спробую, але от в книгарні є саме в офлайновому магазині там такі тупі ці стікери, що вони не знімаються, чи там знімаються з частиною обкладинкової. Тому я вирішила собі, що от в офлайн-книгарнях є, точно не буду купувати, тому що ці стікери, цінники мене прям бісить. А ця книжка про жінку, яка хоче стати хірургом, але вона хоче якось практикуватися, на реальних людях їй не дозволяють практикуватися, і є ще викрадач трупів, і якось вони так знаходять один одного, і <laughs> цей викрадач викрадає трупи, щоб ця якби жінка могла на них потренуватися.
Ну, писали багато позитивних відгуків на цю книжку. Я зазвичай не люблю таку, знаєте, типу розчлененку чи щось таке. Почитаю, подивлюся, наскільки тут щось є, такі якісь мерзотні моменти чи криваві. Подивлюся і <laughs> поділюся потім своїм відгуком на цю книжку. Так, посилка від книгарні є. Тут три книжки. До речі, це якраз ті книжки, які я побачила, ну, в офлайн книгарні «Клуб сімейного дозвілля», але ну, деякі книжки були в книгарні є трохи дешевше, і тут немає цих стікерів з ціною. Отже, книжка видавництва Старого Лева «Морбака», це авторка Сельма Лагерльоф. Це взагалі перша жінка-лауреатка Нобелівської премії з літератури. Здається, не ця книжка отримала Нобелівську премію, ця книжка про дитинство. Оце Морбака, це якби такий типу хутір в Швеції. І тут розповідається, якби, і я так розумію, і про дитинство авторки, і тут взагалі така якби історія цілого, ну, декількох поколінь сім'ї цієї, яка жила в цьому селищі, чи як це, хутір Морбака. А тут якби такі короткі історії про різні періоди життя. Я вже якби почала читати цю книжку. А от перша історія взагалі мені дуже сподобалася. Тут якраз головна героїня Сельма в тій історії, дівчинка, яка там їй 5 років, і на якийсь період часу вона втрачає здатність ходити, щось там у неї з ногами. І от якби сім'я якось намагається якби вилікувати цю дівчинку. Тут також є така дуже колоритна няня головної героїні і її, здається, там брати і сестри. Мені дуже сподобалася ця перша історія. Наступні я почала читати, вони трошки сподобалися менше, але ось ця перша прям дуже така тепла історія, сімейна, про дитинство. Мені навіть трошки нагадала книжку «Тато, мама, 8 дітей і вантажівка». Я ту книжку читала, ну, в дитинстві, декілька років тому я її перечитувала. Там теж вона якби скандинавська, але там, здається, в Норвегії відбувається чи в Данії. Ну, а це відбувається якби в Швеції. Ну, коротше, прикольна книжка. Я думала, що вона буде так трохи занудно написана, але от саме перша історія мені прям було, якби я не відірвалась від цієї книжки. А ще одна книжка, вже яку я прочитала, це книжка Еліза Пурічеллі Гуера «Паперові серця». Ця історія про хлопчика і дівчинку. Вони знаходяться в якійсь такій закритій школі-пансіоні. Це якби школа-лікарня.
яка допомагає дітям забути про якісь жахливі випадки з їх життя. Вони, ну, всі діти в цій школі пережили якісь травмуючі моменти, і вони саме в цій школі, якби в лікарні цій, школа-лікарня, можуть отримати якусь пігулку, яка допоможе їм забути от про те, що відбувалося з ними під час цих травмуючих подій. І ці хлопчик і дівчинка, вони починають переписуватися, вони пишуть один одному листи, залишають ці листи в книжці. Якби вони, я так розумію, знаходять, ну, вони вчаться в різних класах, ну, в одній школі, але вони якби за всю книгу майже один з одним не пересікаються. Вони якби так починають потрохи якби закохуватися в один одного, а потім там ще відкривається якийсь такий секрет цієї школи. І також вони розуміють, що якщо вони втратять пам'ять про оці травмуючі події, то вони можуть і забути один одного, що вони там писали один одному. Цікава книжка, ну така, знаєте, більш дитяча підліткова. Не думаю, що я би її перечитувала другий раз. Не скажу, що вона прям мене дуже супер захопила, але сюжет доволі цікавий. Ще одна книжка «Фамільяри» Стейсі Голс. Я не читала ще цю книжку, також, знаєте, просто побачила цю книжку в книгарні, вона <laughs> мені сподобалася обкладинка. До речі, напишіть в коментарях, хто також, от якщо обкладинка сподобалася, навіть там не читаючи анотацію, можуть купити цю книжку. Це, я так розумію, більш така підліткова книжка. Тут про жінку, яка хоче народити дитину, але там у неї там щось там не вдається, їй сказали, що якщо вона народить дитину, то вона помре. І вона знаходить повитуху, яка допомагає їй. І там далі щось цікаве повинно закрутитися, і це все відбувається в часи, коли на відьм полюють. Думаю, буде цікаво. Тут таке щось про чаклунство, про жінок. Думаю, повинно бути цікавим. І ще одна посилка – це з сайту Думка Топ. До речі, на цьому сайті деякі книжки прям з непоганою знижкою. Дві книжки я замовила. Цю книжку «Мемуари лісу» я вже прочитала. Взагалі ця книжка виглядає як така, знаєте, дитяча книжка. Тут є якби ілюстрації. Я, напевно, потім навіть зроблю окремий огляд про цю книжку. Тут, ну, вона виглядає немов дитяча книжка про лісових звірів. То тут головні герої лис, який володіє книгарнею, і кріт, який втрачає пам'ять, і він якби написав свої мемуари, віддав лису в книгарню, щоб він їх продав. І потім він хоче повернути ці мемуари, щоб якби згадати, якби, що з ним відбувалося, тому що він якби поступово втрачає пам'ять і не пам'ятає, що з ним було. Але ці мемуари вже хтось купив, і вони якби вирушають в пригоди, щоб знайти ці мемуари. Книжка прям виявилася не дитячою, вона в деяких моментах дуже болюча. Взагалі, автор книжки працював з людьми з деменцією, тобто з людьми, які поступово втрачають пам'ять, поступово втрачають якби свої когнітивні здібності. І якраз тут дуже чітко описується про те, як людина втрачає пам'ять, якби цей кріт, він якби щось пам'ятає, щось не пам'ятає, він якби блукає в своїй голові в цих спогадах, спогадах дитинства. Він може якби не розуміти, що з ним відбувається якби в теперішньому часі, там хто ця людина, там, чи лис, з якою він зараз розмовляє. А також ми починаємо розуміти, що у цього крота була кохана, і він також не пам'ятає, що сталося з цією коханою, куди вона ділася, але він пам'ятає, що він дуже її кохав. Дуже болюча книжка про деменцію, про втрату любимих людей. Навіть там, ну, кінцівка мені сподобалася, але от на деяких моментах я прям майже до сліз було. Дуже прикольні, милі ілюстрації, але от скажу так, що от якщо ви дуже емпатійна людина, можливо, ця книжка може так прям поплавати <laughs> дуже сильно, тому що я прям декілька днів під таким дуже настроєм ходила, ну, знаєте, такий дуже сумний був у мене настрій після прочитання цієї книжки. Але це тільки перша частина пригод цього лиса, здається, там будуть у нього інші там якісь історії, але ця перша частина прям дуже чіпляє за живе. І ще одна книжка, яка дуже... Коротше, я її купила через таке прикольне, гарне оформлення, через такий гарний кольоровий зріз. Це «Зимове сонцестояння» Розамунди Пілчер. Зараз її при вас розпакую.
А вона дуже прикольно виглядає. Тут такий гарний пофарбований зріз. Ой, тут ще люди з собачкою на фоні. Така зимова <laughs> книжка. А я ще навіть так не дуже сильно читала анотацію. Я знаю, що це про сім'ю, якби про сім'ю, якась чи драма, чи щось таке. Прочитаю і також зроблю потім огляд на цю книжку. І ще одна посилка, <laughs> це я її замовила прямо під Новий рік. А я взагалі зайшла спочатку в АТБ, побачила ось цю книжку, така дитяча казка «Гість на Різдво». Мені дуже сподобалися, які тут ілюстрації, вони такі дуже гарні. Це історія також якби про таких лісових звірів. Вирішила замовити, ну, щоб вона така, знаєте, ну, не за тебе була, щоб вона була не поцарапана, а ось таку, щоб була новенька. І тут наступна книжка – це «Лист на Різдво», як так розумію, це продовження цієї книжки. Зараз, я думаю, візьму фотоапарат в руки і просто вам покажу якби ілюстрації книжки, щоб ви зрозуміли, яка вона така гарненька. Отже, це книжка «Гість на Різдво». Подивіться, які гарненькі ілюстрації. Ну, тут про ведмідя, який тільки поселився в лісі, і ось інші мешканці цього лісу, вони якось не дуже розуміють, що це за ведмідь. Вони якби думають, що він поганий, а він хоче всіх запросити до себе на свято, якби на Новий рік. І ось він так готується до свята. Але от на цьому моменті мені стало так дуже сумно, що ніхто до нього на свято не прийшов, і він такий сидить і плаче. Але потім там з'явилася білочка. <laughs> І ось білочка вже потім почала всіх кликати, і потім навіть всі до нього все ж таки на Різдво прийшли. Блін, ну дуже мені подобаються ці ілюстрації, вони такі дуже затишні. Це була тільки перша історія, тут ще і історія про зайчика.
Так, це була перша книжка «Гість на Різдво», і зараз ще покажу другу. Так, це «Лист на Різдво», я її ще не читала, навіть не гортала. Але от ілюстрації дуже затишні. Ну, ось така книженція друга. Ну що, ось така була моя розпаковка <laughs> нових книжок. Маю надію, що поки що не буду купувати, замовляти нові книжки. Вирішила, що от з 15 січня 3 місяці не буду купувати нових книжок, а буду дочитувати, читати те, що є. Було в мене ще два замовлення. Я замовила книжку на розетку Ернеста Хемінгуея «Свято, що завжди з тобою». Це книжка, ну, якби така класична література. Ми будемо її читати якби в книжковому клубі, тому я її вирішила, щоб вона у мене була якби в друкованому, в паперовому форматі. Хочеться робити якісь такі відмітки в ній. І також я ще в листопаді, на початку листопада замовила 5 книжок в видавництві Artbooks. Якби, ну, там були якби новинки по передзамовленню. Обіцяли спочатку, що там ота книжка, яка довше всього буде друкуватися, «Усе, що з нами навіки», що вона буде в 20-х числах грудня. А там от вчора, здається, вже почали їх надсилати, але я там на днях вже їду в Карпати, якби в відпустку, не зможу отримати цю посилку, тому я їм написала, щоб вони мені вже в лютому відправили посилку, і також, щоб ще потім додали книжку Daisy Jones and the Six, це також книжка, яка у них виходить новинка. Вирішила, щоб, ну, декілька разів не замовляти книжки, не переплачувати за доставку, вже вирішила замовити ті книжки. Ну, якби вони у мене вже замовлені, тому вони не будуть рахуватися, що це якби нові книжкові покупки. Маю надію, що вони мені хоча б в лютому прийдуть. Також потім зроблю окрему розпаковку тих книжок, тому що вони всі такі кольорові, яскраві, в гарних обкладинках. Я замовляла якби в звичайному оформленні, тобто просто з кольоровим зрізом, з нерозмальованим зрізом, тому що я не впевнена, що ці книжки мені так сподобаються, що я захочу їх прямо тримати в своїй бібліотеці. Тому вирішила якби купувати звичайні, там вони якби звичайні книжки в передзамовленні коштують десь 360-400 гривень. Якби переплачувати ще 100 гривень за кольоровий, за розмальований зріз, мені здається, якби сенсу особливого немає.
Отже, це була така моя книжкова розпаковка. Напишіть в коментарях, чи подобається вам дивитися такі книжкові розпаковки, чомусь більше всього переглядів на моєму каналі збирають саме книжкові розпаковки. Для мене це загадка, чому люди люблять це дивитися, але ну, все ж таки вирішила знімати також такі відео. Отже, тисніть лайк, якщо вам сподобалося це відео, підтримуйте україномовний контент, не забудьте підписатися і до зустрічі в наступних відео.